Небезпека може очікувати там, де її не чекаєш. Наприклад, кліщі, котрі переносять небезпечну для людини хворобу Лайма, яка може призвести до летальних наслідків, а також створювати негативний вплив на серцево-судинну та опорно-рухову системи.
Хвороба Лайма, або називається, можна її назвати бореліоз, хвороба, яка передається через укуси кліщів. Взагалі в нас з початку року, за сім місяців поточного року, в області зареєстровано шістдесят чотири випадки даного захворювання. З них чотири дитини захворіли.
Хвороба Лайма не виникає одразу. Після укусу шкідника явні симптоми проявляються через певний час. На початку розвитку недугу виникає мігруюча кільцева еритема, а згодом у людини починає підвищуватись температура тіла. Важливо вчасно звернутися за медичною допомогою, адже пацієнт з небезпечною хворобою на ранніх стадіях, який проходить курс лікування, повністю одужує, розповів Віктор Мороз.
Якщо вас вкусив кліщ, бажано, щоб цього кліща виймав спеціаліст. Тобто не самі ви, а звернутися в травмпункт, і там кваліфікований спеціаліст витягне цього кліща. Якщо, ну, потрібно буде, то призначить антибіотикопрофілактику, але це вже буде вирішувати лікар.
Як розповіла ентомологиня Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслана Драб, успішно протидіяти кліщам можна за допомогою вдало підібраного одягу. Закрите вбрання допомагає уникнути потрапляння кліщів на відкриті ділянки тіла, а світле забезпечить кращу видимість небезпечних комах біля вразливих ділянок шкіри.
Якщо ми виходимо в природу, безпосередньо в ліс, ми пам'ятаємо про репеленти з акарицидною дією. Обов'язково має бути так зазначено на цьому препараті, які убезпечують від присмоктування цього членистоногого. Не заходити у високі травостій, не заходити в чагарники, які є місцями проживання цих членистоногих тварин.
Кліщ ніколи не кусає одразу. Перед цим він шукає місце для присмоктування. Це може зайняти до двох годин. Варто пам'ятати про потенційну небезпеку, яку несуть ці комахи, та вчасно звернутися до лікарів, щоб не наражати себе на небезпеку після укусу кліща. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.